Хорошо. Зікурат. А де стражники, інтересно? Щось їх не видно.
Нет! Нет, прошу! Зачем ты это делаешь, Матиас?
Думаешь, ты героиня, Лара?
Да.
Все, что я совершал, было ради выживания. Сколько жизней ты отняла во имя того же? Здесь нет ни одного героя. Только выжившие.
Химика опасна, Матиас! Она разгневана и мстительна, и власть ее велика!
Отдать простую смертную императрице? Совсем недорого за нашу свободу.
Стріляй. Та йо. А. І зразу шлях показало, куди йти. А! Обожнюю цю гру. Треба вигадувати велосипед просто. На кемпок, наверно, сходу. Такий звук таке, наче в мене десь динаміки в наушниках барахлять. Тут там лава, там лід, там холод. Та? Епічність зашкалює цієї локації. Блять, трошки гарячим став. Ну. I'm sorry. Really. По нижній можна гасанутися чи ні? Ні. Наливай. Упс. Мені локація підказує, що мені вниз, ой, вверх. Вверх. Ага. Та нічого нема такого. А, ага, поняв. Так, чи дострибну я туди? Ось стрьомно стрибать. Підожди, я сюди прийшов. Нам треба вгору. На вгору. Може, якісь треба двері відкрити, ні? А, ось, не помітив, не помітив.
Угу. Так, то це робить ворота. Якщо так зробимо. Ні, від, наверно. Да, щось особо розкочегарювати. Надо нормально розкочегарити. Ну, ми ось тут. В принципі, елементарна фізика. Ну, щось я не елементарний.
Может ли помочь ветер?
Може. Так, підказок більш нема. Ех ти.
Может ли помочь ветер?
Та я вже поняв твої підказки, Лара. Не мішай, я подумаю. Але як? О. О. Прекрасний план. Окей. Куди мені далі? Дубль номер 3. Try again. Я так тягнутимуся 100 годи один день. Добре. Тихо. А чого вона не стриба? Чого вона не стриба, як нормальна головна героїнь? Куди? Поштовхнулася і пантеркою вперед. Що ж ти як? Півзікурата вже розірвав.
У мене 4 аптечки. 4 аптечки.
Так.
У мене 4 аптечки. У мене 5 аптечок. А яка там 5?
Угу. Такс. Та ну не може бути. На той маяк ставати, тоді туди стрибати, чи що?
А уїхав там ще. А, блядь, там.
Я просто не... Куди тут далі? Я так можу вічно ходити. Ну, по факту на ліхтарик вона не заземлиться. Це точно. Ті зачепиться може, ну вона ж далеко вверх не залізе.
Де я аптечка?
Ну, туди, звісно, що.
Я хочу машину, дорогу, я ж не
Лара, берегись! Эти ублюдки направляются к тебе. Мы задерживали их сколько могли. Спасибо, Рейс. Садитесь в катер. Если я не вернусь... Мы не уйдем без тебя. Мы будем ждать.
Все. От молодці. Ікс. Знову ті самурайчики. Які смачні. Їх так прекрасно звенять їхні шоломи, коли в них хедшоти прилітають.
Серый, если что, будем меняться, как сюда на пассажирские, буду там.
Знахідка просто. Тихо. Ух.
Мы будем жить, мы будем жить.
А, вона...
Що так? Бачите, його не тут у нас ще.
Щось громовиця взагалі не годує, то.
Давай, давай. Там що не
Ага, вниз. Так, а карта показує вгору.
Там чуваки поїхали.
Не туди ж точно. І туди.
Ми виграємо цю хуйню.
Тихо, держись, мала.
Ой,
О.
а ну. Давай.
О.
Старий.
Так.
Може, заїдемо десь ближче.
Все.
Не, ну типа найде аптечку.
А ні, позаду. О, ні, ще не позаду.
Просто їдь, ти сірий, тут хуйня осталась. Давай, блядь, Володя, не доїдь. Одна аптечка є, одна. Одна аптечка є, Володь. Одна аптечка є. Давай, виривай. Є. Є.
Помалу. Ще летить. Топчи, топчи, Лара, топчи. Ніхто крім нас.
Одна аптечка. Одна аптечка, один аптечка.
Ларуська, давай, давай, моя ти люба, давай, ріднесенька. Оп, хорош. І... Що, більше нікого нема? Ох ти ю. Це ж якась магія.
О, величайшая! После долгих поисков я нашел для тебя сосуд.
Сосуд, кому?
Излейся и вернись мне, смертных!
А вона жива, вона просто приморожена.
Излейся и возвратись!
Як?
Излейся и пробудись!
Там є ще.
Лора, стой.
Машина стоїть.
Це так не працює.
О, боже, я должна ей помочь.
А ще й самурайчики.
Так,
Що мені взагалі робити? А, і блядь. Лед! Я й не знав, що вони тут. Вони так замаскувалися, що я навіть не поняв, що вони тут. Оп, а ну. Давай, Ріко.
Піднімай, піднімай, я хотів. Я
Тихо, ховайся на то.
не можу.
Боже, як вони ловко викурюють.
А є,
Держись, мала. Ох ти йо, стражі, стражі, стражі в тебе. Хорошо. О, сам.
ну да.
Думаєш, мене викурить?
Ой, там дерево. Близько, близько,
Ага. Комбо. Ай, ти шо? Противогазочний.
не буду.
Тихо, тихо, тихо. Блять, їх двоє. Ау. Трошки спернули. Пока да.
Води.
Не.
Але
Летим рятувати. Тімі коні. Ох ти йо. О, цей живий. Лев живий.
Машини.
Та він в броні, чувачки. Він таким.
Тіло лежить, лежить, лежить. Підніми, підніми, підніми.
Пішов теж старий прострелить. Що за кліч? Це так. Ай! А що так не працює? Може на застрибнуть треба? Щось. А, он воно що. Поперек болить чи що? Старий. Давай, оп. Ага, поняв. В його ног лучше не крутиться. А. Ух ти йо. Це було.
Тіло з кулаком.
О!
О,
Граєш, старий.
так,
Все одно.
є.
Він взагалі здурівся. Щось його головні болі почались. У. Ну такий вже. Старенький. Під 1000 год штемпові. Макс. Вот так чи восстань, він каже. Я б ще приліг тепло, під костром. Не хватає йому ще гітари, шашличка, там, може, каша десь вариться в чанку. Не. Ох ти йо. Бля, цей босий. Ох ти.
Ні, не. Це щось. Так, льодоруб дай. Він твій? Оу. Тепер у мене двоє їх теж. Забудься, старий. Надо Піміко сейвонуть ще. О, рятуй мою душу. Він нам проколоть серце може чимсь. У. Да. Жінки, звісно, декілька тисяч років, але вона не першої красоти. Піміко, Піміко.
Сэмми.
Ми летим.
О, Сэмми. Слава богу.
Куди ми приїжджаємо?
Лара, что происходит?
Нічого, ми ігру пройшли. Що происходит, Лора?
Я здесь. Все кончилось.
Самі гру пройшли.
Все хорошо. Все хорошо.
Нічого, ну нормально таку пику од'їла під кінець ігри.
Я верила.
Денька така була на початку.
Я ведь обещала. А теперь домой.
Ага, зараз ангели спустять такі аменос. А ні, це не в тій грі, сорі. Воно.
Это Лара! С ней Сэмми!
Семі. Що вона їх скине воду чи що?
Она справилась.
А.
Ти мене кулаком ходить. О.
Семі.
Я її
Думаю, она поправится.
Ну, якщо їсти багато буде, звісно, що поправиться. А, вона має на увазі їсть то не краще, поняв.
Что там было?
Ну, типу, розкабаніє
А за мною
Все кончено.
там.
Можно плыть.
їх три.
Йобуєм.
Ладно, давайте убираться отсюда.
Біжу. Немає голови. За мною прям біжить.
Я была так слепа, так наивна. Много лет я обижалась на своего отца, сомневалась в нем, как все остальные.
Слышишь, Матвей?
Хто в ньому сумнівався?
Но он был во многом прав.
Паблик.
Мудло він ще те. Ой.
Жаль, нельзя сейчас сказать ему об этом.
Блядь.
Що він мудак.
Все суеверия и выдумки не более чем фантазия, так мне раньше казалось.
Слышь?
Но грань между реальностью и мифом порой так тонка.
Ти заїбав. Ми пригнули якусь залупу їбав, ми три типа упали.
Мне нужно во всем разобраться. Я должна понять.
Да, та нас вона в'їбала і тебе в'їбали.
Розібратися в тому, що заходить сонце.
Ми з типом на кулаках уйобали.
Треугольник дракона без дати. Означає без дати. Ти що чайки криво <laughs> літають щось.
Сладкого мангового смузи.
А мы с Алишей сразу же пойдем в пиццерию.
О.
Вам что-нибудь нужно? Я не знаю, что случилось на том острове, но, глядя на ваши раны, и знать не хочу. Ладно, скоро будем дома.
Павла я
Ця подорож закінчилась.
він наче має їбати, але його почав їбати.
Я еду не домой.
Я там мансив піздець, там помазав.
Такс.
Да, ти ж
Не поняв куди, но дуже інтересно.
там їбать, його можна нести, короче. Ти його виробив, його можна нести.
A Survivor is born. Народжена виживати. Чисто опыта дали. О, є. We hope you have enjoyed playing Tomb Raider. We have worked on for the Spring Breast game you could possibly make. Thank you for taking time to complete our game. Ні, мало з розробників хто таке пише в кінці, то есть от ці слова просто підтримки, ну, типу, благодарності. Всі зразу йде цей, йде ці ну, як сказати, посади, оці всі айтішники, розробники, це все. І ще тут просто написали спасіба. Людське спасіба, що пройшли цю гру. Що кайфанули, що просто от цього геймплею насолодилися ним, насолодилися сповна. Так, їх троє. Брендон Фернандес, щось одного когось забули, мабуть, навіть двох. Каль Персель, Тревор, Грімшоу, Ерік Том, Карл Хеттер. Угу. І зразу фоточки. Команда розробників, Decision Team, фоточки, все, ну. Краса. Ремі Лакост, ну. Всі. Що означає всі? Це капітан чи що? Art Team. Ну, видно, такі да вони. На артові, на всі, на стилю. Сміхнені. Кінчилась така красна гра. Кам'ю. Кам'ю це хто? Мабуть, та дівчина. Lead. Programming Team.
Група фото на пам'ять.